Сезон кавунів та динь у розпалі. Баштанні сьогодні на українські базари та до магазинів везуть з різних регіонів країни. Як війна змінила географію сезонних фруктів та чи повертаються на ядки відомі херсонські кавуни, ягідну тему продовжить Вікторія Дмитренко.
Стиглі, соковиті та українські. Саме так продавці столичних ярмарок та базарів описують свої баштанні. На ядках нині сезонного товару повно і увесь, запевняють, вітчизняний. За кавуни просять від 16 гривень. Ціни на дині стартують від 30 за кіло і вище.
Гляньте, яка моя гарнюща диня.
На околиці столиці у продавчині Світлани на базарі диня найдорожча – півсотні за кілограм. Усе, каже, через особливий смак та якість. Товар, мовляв, примхливий, липневу спеку ледь пережив і доїхав вже дорожче.
Я вважаю, що краще на 5-10 гривень дорожче, але буде дуже смачне, і до мене прийдуть клієнти.
Дорожче чи дешевше на базарах гуртових я ще перевірю. А поки їду далі. На Подільській ярмарці продавчиня Аня баштанні продає із Черкащини. Вродило цьогоріч, каже, багато, тож ціну на товар спускатиме.
Можливо, чуть-чуть. До 15, можливо, паде.
А диня?
Диня, думаю, буде ще падати в ціні.
Покупці, кажуть, кавуни обирають за виглядом, аби смужки були яскраві, а черевце достигле.
Мені потрібно, щоб кавун був, бочок в нього жовтий. Мені здається, що він солодший, він більш зрілий.
В супермаркетах баштанні дорожче, дині переважно імпорт – від 60 гривень і вище. Кавуни органічні – 30 гривень за кіло, звичайні вітчизняні можна знайти по 18.
Мені ось цей подобається. Ось він повинен так аж тріщати, начебто він при отакому дотику має луснути.
Дині українці обирають переважно за запахом, а на базарах можна ще й вподобати товар за смаком. Сьогодні дегустація популярного сорту «Колгоспниця». Диня запашна, смачна.
Да, дуже. Я вас можу пригостити.
Дякую вам дуже. Взагалі чудово. Зараз будемо смакувати. Клас. А що ж продають на гуртовому ринку? Дині тут вдвічі дешевше, ніж на столичних базарах. У спекотні дні, каже продавець Фарагім, таку фуру кавунів з Одещини може продати за 3 дні. 20 тонн зазвичай розпродає за тиждень. Ціна від 10 до 13 гривень за кілограм, залежно від розміру. Для знімальної групи сьогодні особлива акція.
Пожалуйста.
Аж хрустить.
Ухо туда.
Дзвенить.
Да.
Супер. Все.
Возьми.
Берем.
Берите.
Що ми вам винні?
Там деньги платим.
А.
Вы опоздали.
Як смакує, продавці пропонують перевірити на їхньому робочому місці. Сідають зручніше біля фури. Ну що, як бачите, я тут вже замість продавців торгую кавунами. По 13 гривень забирайте.
Супер! Буду вам допомагати. Загалом, попри війну та окуповані лани, зараз підприємці надолужують втрачене. Баштанні активніше вирощують у центральній Україні, на заході і півдні. До того ж, вже перші 160 тонн кавунів фермери зібрали на звільненій Херсонщині. Вродило багато, тож вже зараз маємо ціну на них найнижчу за останні 3 роки. Кавуни в різних регіонах зараз приблизно в одній ціні. Вікторія Дмитренко, Роман Гребельник. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.